Було внесено зміни в статтю 24 Закону України про національну поліцію, зокрема було додано її пунктом 5. Що це означає? За зверненням працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, органів Служби безпеки України, розвідки України, працівники поліції спільно з працівниками ТЦК можуть залучатися до заходів з оповіщення. Крім цього, заходів з оповіщення з військовозобов'язаних резервістів, а також можуть затримувати та доставляти до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки призовників, військовозобов'язаних резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбаченими статтями 210, 210 частиною 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також було доповнено частину 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, зокрема такими заходами, що під час військового стану, а також мобілізації працівники поліції можуть перевіряти військово-облікові документи представників чоловічої статі від 18 до 60 років, можуть ознайомитися з ними за допомогою засобів відеофіксації, щоб могли перечитати, що там написано.